Боже святий, Господь Небесний, Батько наш, Ти є Цар царів і Господь господствуючий, Господи. І ми приходимо в цей ранок до Тебе з молитвою, Боже, подякувати Тобі за всі щедроти, що маємо в нашому житті, Господь, за те, що Ти бережеш кожного з нас, Боже. Ми дякуємо Тобі за нашу державу, Господь Боже, і за ці випробування, що Ти нам дав, Боже. Ти просто укріпи, щоб ми їх змогли пройти, Господи, до кінця, Боже. І кожен залишився живим, Боже. Молимо Тебе за ті міста, які знаходяться зараз в окупації, Боже. За Маріуполь, за Харків, за Чернігів, за Суми, за Київ, Боже. Щоби Ти, Господи, незамедливо прийшов вчасно і допоміг, Боже. Допоміг з перемогою, Господи Боже. Просимо Тебе за наші домівки, за наших рідних, за наших близьких, Господь Боже, за те, щоб кордони України вони повернулись на колишні межі, Боже. Просимо Тебе, борони і допомагай, Боже. Хай ангели Твої здійснюють ту роботу, яку Ти їм повеліваєш, Господи. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа зі всіма нами. Амінь.
Амінь. Все, так.